Христос ся рождає. Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO on. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. А я запрошую вас до роздумів над Божим Словом, яке Церква приготувала на неділю Хрещення Господнього. Прочитаймо. Це Євангелія від Луки, третій розділ. Того часу народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Йоанна, чи він часом не Христос. Йоанн відповідав усім, кажучи: Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і пролунав голос із неба: Ти, син мій улюблений, тебе я вподобав. Євангелист Лука хрещення нашого Господа і Спасителя описує в контексті очікувань народу. Всі очікували на Месії, і всі думали, чи випадково Йоанн не є отим Месією. Натомість Йоанн відвертає увагу від себе і скеровує на Христа. І, за словами Папи Бенедикта шістнадцятого, він тут виступає як справжній вихователь, який не прив'язує своїх підопічних до себе, лише приводить до Христа, вказує на Христа. Христос є отим сильнішим, який іде, щоби хрестити Духом Святим і вогнем. Слово «хрестити» вже набрало для нас такого сакрального значення, але слово «баптізо» значить занурити. Тобто Христос іде, щоб занурити нас в Духові Святому, занурити нас в любові Бога. І саме це чинить церква теж під час таїнства хрещення. Вона передає людину в руки Христа, приєднує до Христа, прищеплює, наче гілку у лозу виноградну. Один із отців церкви, святий Кирил Олександрійський, скаже, що ми вщеплені в рани Христа. Пам'ятаємо, знаєте, коли прищеплюється гілка до якогось дерева, то спочатку то дерево надрізається, якби задається рана. І ми вщеплені в рани Христа. Звідти, якби наше коріння, якби ми приєднані до Його тіла. З моменту хрещення життя християнина так насправді має один напрямок – Христос. Виконання волі Отця. В цей момент під час цього таїнства Господь чинить з кожного з нас свій храм, обране місце для Святого Духа.
Лука, описуючи хрещення Ісуса, згадує, що це сталося тоді, коли хрестився народ. Можливо, така згадка здаватиметься дрібничкою, але вона виражає важливу істину. Ісус увійшов у води Йордану, які вже були забруднені тими іншими людьми, вже були забруднені отим народом. І Він взяв той бруд на себе, взяв наші гріхи на себе. Він увійшов в чергу грішників, увійшов в води, став на дні, щоб взяти наші провини. І цей акт публічної діяльності Христа, не випадково це перший акт його публічної діяльності, він потім довершиться в пасхальній таємниці. Ну і врешті євангелист описує хрещення Ісуса в водах Йордану, маючи свідомість того, чим для нас вже є хрещення Христа, чим є хрещення християнина. Пам'ятаємо, що євангелист Лука був таким товаришем, секретарем апостола Павла, був теж під впливом його теології, а Павло навчає: ви всі, що в Ісуса Христа хрестилися, в смерть Його хрестилися, занурилися в Його смерть, стали, стали причетні до Його діла відкуплення, щоб так, як Отець підняв Ісуса Христа із мертвих, щоб і ми теж жили новим життям. А отже, євангелист Лука, описуючи хрещення Ісуса, описує вже його в категоріях якби християнських, щоб показати, чим є теологія хрещення, чим є наше хрещення. Що ж відбувається, коли хрестився Ісус? Розкрилося небо. Відкрилося небо. Святий Беда, шанований, каже, ну, небо відкрилося, звісно, не для того, для якого і так все було відкрите, а для того, <laughs> для кого було закрите. Тобто для нас з вами небеса були закриті через гріх. І цей отець церкви каже, що коли людина торкається вод хрещення, полум'яний меч гасне. На що натякає Беда, шанований? На який полум'яний меч? На Херувима, який стояв з полум'яним мечем і стеріг двері до раю, які були зачинені. І під час хрещення вже цей меч гасне, відчиняються двері Царства Божого для кожного з нас. Дух Святий зійшов у вигляді голуба, або наче голуб. І тут євангелист Лука додає дуже важливе слово, яке багатьох може збентежити. Соматіко, тобто в тілесний спосіб. Ну, хтось може подумати, то що Дух Святий є тілесним? Ну, звісно, що ні, Дух Святий є духом. Але Лука вживає цього слова соматіко, щоб підкреслити реальність цієї події, що це є так реальне, що так якби то ти в матеріальний спосіб то бачив. Святий Теодор говорить, що навіть, навіть те соматікос ми бачимо пневматіко, тобто духовними, духовним баченням, пневматика теорія, духовне бачення.
І чуємо голос: «Ти син мій улюблений, в тобі моє вподобання». Тобто в Ісусі Христі ми знаходимо знову вподобання Отця. Ми знову віднаходимо той образ, який був втрачений через гріх. Ну і послухаймо на завершення ще раз Бенедикта шістнадцятого. Ось, дорогі браття, тайна хрещення. Бог постановив нас спасти і зійшов на дно відхлані смерті, щоб кожна людина, також і та, яка впала так низько, що вже не бачить неба, могла віднайти Божу руку і, схопившись за нею, вийти з темряви, щоб знову побачити ясність, для якої була створена. Усі ми відчуваємо, відчуваємо в глибині нашого серця, що наше існування – це прагнення життя, прямування до його повноти, до спасіння. Цю повноту ми отримуємо в хрещенні. Дякую і до зустрічі. Поділіться в коментарях вашими роздумами, роздумами з приводу цього уривку. Христос рождається.